Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто п'ять, її створив німецький шахіст Моріц Левітт. Хід білих, і білі мають тут виграти. Розв'яжіть. Щоб виграти, білі мають перетворити якогось пішака у ферзі. Які є ходи? аш сім, створена загроза аш вісім ферзь, але, звичайно, слон де чотири. Чорний слон дуже добре стоїть на великій діагоналі. Слон напав на пішака, наприклад, бе три. Король бе п'ять, чорні побили одного пішака, король е чотири, напали на слона, слон має контролювати поле перетворення, слон аш вісім, і це рівна позиція. Слон блокує пішака H, король блокує пішака Б, чорні можуть робити вичікувальні ходи по великій діагоналі, і білі тут не можуть виграти. Правильний перший хід – король е чотири. Король контролює поле де чотири, щоб туди не зіграв чорний слон. Білі загрожують зіграти аш сім, тому чорні грають слон де вісім з ідеєю слон еф шість. Хід білих, подумайте, як грати далі. Король е п'ять – це неправильний хід. Король обмежує слона, але чорні грають слон же п'ять. Пішак під боєм, тому аш сім. Слон це один. І наступним ходом чорний слон потрапляє на велику діагональ і буде нічия. Білі можуть поставити ферзя, слон бе два, лінійний удар, король відійшов, слон аш вісім і білі не виграли. Білі можуть зіграти король еф п'ять. Це хороший хід. Обмежили слона. Слон бе шість. Слон знову хоче походити на де чотири. Білі грають король е чотири, знову обмежили слона, слон де вісім. Позиція повторилася. Але щоб не повторювати позицію і швидше виграти, за білих правильний хід бе шість. Пішак Б йде у ферзі, і бити його не можна. Якщо слон бе шість, то просто аш сім і далі буде ферзь. Якщо король б'є пішака, тоді вже білі можуть зіграти король еф п'ять. Слон не зіграє на еф шість і слон не зіграє на бе шість. Чорний король обмежує свого слона, білі грають аш сім, аш вісім ферзь і білі виграли. Білі загрожують зіграти бе сім, тому чорні грають король аш шість. Хід білих, знову подумайте, як тут грати. Білі зараз мають покращити короля. Король де п'ять, король е п'ять, король еф п'ять. Який хід правильний? Король еф п'ять неправильний хід, слон бе шість, далі просто слон де чотири і нічия.
Король де п'ять теж неправильний хід, тому що чорні грають король бе сім. Король блокує пішака Б. І чорні зберігають за собою ходи слон еф шість та слон бе шість і позиція рівна. Наприклад, король е шість, слон бе шість і далі слон де чотири і нічия. Тому правильний хід король е п'ять. Король контролює поле еф шість, а також король наближається до пішака Б. Слон же п'ять, напали на пішака, аш сім. Слон це один. Звичайно, ферзя не можна ставити, буде слон бе два, лінійний удар і нічия. Але білі грають король де шість. Зверніть увагу на те, що чорні досі не побили пішака Б. І зараз не можуть побити, бо білі проведуть ферзя. Слон бе два, чорні контролюють поле аш вісім. Хід білих, подумайте, як грати далі. Звичайно, король має захистити пішака Б. Король це шість неправильний хід, тому що чорні грають слон е п'ять і в білих цугцванг. Білий король має захищати пішака Б, наприклад, хід король це п'ять, але тоді король бе сім. Король заблокував пішака Б і білі вже не виграють. Правильний хід король це сім. Чорні можуть дати шах, але нічого страшного в цьому немає. Король це шість і в чорних цугцванг. Чорний слон має контролювати поле аш вісім, а чорний король контролювати пішака Б. Наприклад, король а п'ять, тоді король де п'ять. Напали на слона. Слон же сім, бе сім. І чорний слон не зупинить двох пішаків. Білі виграли. Інший варіант слон же сім. Тоді бе сім. Білі загрожують перетворити пішака у ферзі. Якщо слон е п'ять, то слон не зупиняє двох пішаків. Білі можуть пожертвувати одного пішака, а інший стане ферзем. Тому чорні грають король а сім. Король контролює поле бе вісім. Але король це сім. Білі загрожують поставити ферзя шахом. Слон е п'ять. Слон контролює поле бе вісім, король це вісім і в чорних знову цугцванг. Чорний слон він не може зупинити двох пішаків. Чорний слон перевантажений і білі виграють. Давайте на початок, як це виграється. Перший хід король е чотири, слон де вісім, бе шість. Білі виграють завдяки тому, що в них є два прохідні пішаки, і виявляється, що чорні не можуть їх зупинити. Пішака на бе шість бити не можна. Король а шість, король е п'ять, слон же п'ять, аш сім, слон це один, король де шість, король де захищати пішака Б, слон бе два, король це сім, правильний хід, слон е п'ять, король це шість, чорних цугцванг. Слон же сім, бе сім, король а сім, король це сім, білі проводять двох пішаків, слон е п'ять, король це вісім, знову цугцванг і перемога білих.
Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!